Вода об'єднує. Всеукраїнський флешмоб під такою назвою організувала Українська асоціація підприємств водоканалу. У Івано-Франківську естафета пройшла на Вічовому майдані. Акцію приурочили Дню миру.
Я тут стою, е, тому що я не хочу, щоб на Україні була війна.
Завжди по новинах показують, що воюють, що вбивають наших. І, і, ну, і на, моя сім'я вся плаче.
Україна за мир, і всі ми хочемо миру над головою.
Як зазначив керівник міського водоканалу, естафета мала й інше значення. Це свого роду підтримка для донецьких колег. Через обстріл бойовиками тамтешнє підприємство взагалі зупинило роботу.
В Донецьку практично нема води, не дають відновити. То був спочатку зірваний Сіверський Донецький канал, тепер не дають відновити насосні станції, люди без води.
Усі регіональні флешмоби будуть згодом об'єднані в один загальнонаціональний. Його транслюватимуть по всій Україні на одному із центральних каналів. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.